Друзі, перепрошую, буде друга частина. Значить, це у нас. Тому що до мене зазвонив телефон. Відео призупинилося. Дивіться, вода повністю википіла. Води даємо в пательню так, щоб рівно було з м'ясом. Зрозуміли? От є у нас м'ясо. І так, допустимо, тако даємо води, щоб м'ясо у нас ледь-ледь вершки, щоб було видно з води. Так даємо. Вода до того часу воно готується, аж поки не википляє вода. Повністю вода википіла. Тоді даємо. Навіть може чуть води лишитися, але головне, щоб це. Може, ні, краще не треба. Готуємо так вже, як має бути. Википляє повністю вода, даємо олію, трошечки піджарюємо на червоне, тоді цибулі, підтушуємо і все. Зараз все вам покажу. Ох, аж слюна тече. Таке м'ясо гарне. Зараз все вам покажу. Друзі, м'ясо до червоненького піджарили, верх засипаємо цибулькою. Нагадую, страва називається «М'ясо по козацьки». Стара, дуже старовинний рецепт. Тож люди пользувались, напевно, що дійсно цією стравою козаки. Я думаю, що вони її придумали. Тому що це така швидка їда і ситна, і досить така енергійна, тому що м'ясо — це наша енергія, це вітамін Д. М'ясо потрібно вживати. Нам потрібно сонце і м'ясо. Вітамін Д, людина тоді здорова. І наші прадіди знали, що треба їсти. І були здорові, пили самогонку, їли м'ясо і не хворіли. Так що беріть собі цю страву на замітку, все. Зрозуміли. Вода в воді зварилася, вода википіла, налили олію, до червоного піджарили, зверху даємо цибульки, зараз вона париться, потім перемішуємо і страва готова. Сіль, перець по смаку і все. Так, чекаємо готовлення.
Отак трошечки цибулька підпарилася, потім перемішали. Ну, перемішали з цибулею. Цибуля дає, трошечки дає, як кажуть, своєї рідини, свого соку. Воно одночасно ще маринується. Втягує в себе цибульку, і от така смакота. Можна експериментувати, сюди додаємо все, зелень, чесник, все, що хочете. Я так по-простому, на швидку руку, швиденько, воно взагалі дуже швидко готується. Кажу, що досить смачно, взагалі дуже смачно. Всім рекомендую. Я завжди, коли вживаю це м'ясо, беру собі тарілочку оцту, трошечки перчу. І тако, коли м'ясо це беру виделкою, макаю спочатку в розведений оцет і потім їм. Також можете попробувати. Так що, щоб ви знали, що м'ясо по-козацьки — це сила, дух, здоров'я. Готуйте. Готуйте, дуже смачно. Страва. Всім сподобається, готуйте на вогні. На вогні воно ще смачніше, я вам це обіцяю. Взагалі, коли готуєш на вогні, ну взагалі навіть близько не зрівняється сама та атмосфера вогня. І така от падає ті давні часи. Так що така страва, мені сказав мій дідусь, ще прадідусь мій. Сказав такий рецепт, я так пам'ятаю, що відносно був малий, все пам'ятаю, як він це готував. Готував він це на печі, в глечику. Ось така от пам'ять з дитинства. Всім смачного, готуйте. Дякую, хто мене дивиться. Всім пока-пока. Ми йдемо обідати.